Мої шанування. Щоденна програма «Знак оклику», як завжди, о цій порі на каналі ТВі. У ній ми говоримо про найцікавіші події, явища та тенденції дня у правозахисній, кримінальній та правоохоронній сферах. І сьогодні говоритимемо про таку бездонну корупційну діжку, як державні закупівлі товарів, робіт і послуг, зокрема для потреб державних резиденцій най... найвищих посадових осіб країни. Як повідомив сьогодні портал «Наші гроші», який прискіпливо досліджує такий ресурс, як вісник державних закупівель, до кінця цього року держбюджет виділить майже двадцять чотири мільйони гривень на реконструкцію павільйону з альтанкою на прибудинковій території гуцульського будинку резиденції «Синьогора» у селі Гута Івано-Франківської області. Нагадаємо, що це урядова резиденція президента країни. Нею володіє Державне управління справами адміністрації президента. Роботи мають завершити до кінця грудня дві тисячі дванадцятого року. Але в чому саме технічно полягає реконструкція альтанки на двадцять чотири мільйони гривень, поки що невідомо. Варто відзначити, що тендер на ці роботи провели вже традиційно за неконкурентною процедурою закупівлі одного учасника. Слід також відзначити, що за один останній рік у розбудову президентської резиденції «Синьогора» вкладено більше двохсот тридцяти п'яти мільйонів гривень бюджетних грошей. Наші гості сьогодні – журналіст Олекса Шалайський, фундатор порталу «Наші гроші». Мої вітання.
Доброго дня.
А також Віталій Шабунін, голова правління громадської організації «Центр протидії корупції». Мої вітання.
Добрий вечір.
Олекса, розкажіть про цей дивний тендер з одним учасником на ремонт альтанки у Синьогорі за двадцять чотири мільйони гривень. Це три мільйони доларів. Ви, бува, нічого з цифрами не переплутали?
Ні, ну ми не плутаємо. Ну, на, насправді, як таких речей, напевне, багато проходить. Напевне, щотижня можна таких штук побачити. Багато. Е, проблеми тут, як правило, дві. Ми, коли проходять отакі тендери, то ми завжди практично не знаємо, що достеменно там буде, тому що, незважаючи на всі закони і так далі, цього не публікують просто. І друге, що це завжди без тендеру, це комусь віддають. Тобто, наприклад, е, оскільки держава мусить пояснити, чому вона без тендеру робить.
Хто отримав цей шмат, ласий шмат пирога?
Ну, там є комерційна структура, яка завжди цю Синю гору розбудовує і так далі. Але чому тільки їй віддали, так? Написали, що це дуже важливий державний об'єкт, що його обов'язково треба цього року зробити, а вже рік закінчується, і тому ми вже тендер не встигаємо зробити. Чому це дуже важливий, якби, державний об'єкт, важко сказати, ну, але так, от, так вирішили.
Напевне, треба встигнути до Нового року, щоб володарі резиденції з гостями змогли там в цій альтанці відсвяткувати Новий рік.
Ну, але хоча я абсолютно переконаний, що наступного року ще щось будуть добудовувати, і це буде знову державний об'єкт важливий.
Реконструювати альтанку.
Віталій, прошу.
Будь реконструювати альтанку.
Ну, скоріш за все, треба ж знову гроші вкласти і їх з кимось поділитися.
Справді, давайте згадаємо, що будівництво резиденції Синьогора розпочалося ще за президента Кучми, а завершилося за президента Ющенка. Саме він, до речі, і впустив туди журналістів влітку дві тисячі дев'ятого року. А після приходу до влади президента Януковича в резиденції Синьогора почалася масштабна реконструкція під смаки, напевно, вже нового господаря. І ось як про це розповідали наші колеги з каналу двадцять чотири. Невеличкий сюжет на цю тему.
Ремонт державної резиденції президента Синьогора в селі Гути на Прикарпатті обійшовся державному бюджету в тридцять три мільйони гривень, повідомляє «Тиждень» з посиланням на Мінекономіки. Віктор Янукович оновлює інтер'єр резиденції, якою раніше користувався його попередник Віктор Ющенко. У дворі замість літньої альтанки поставили капличку, звели прибудову до мисливського будиночку. Крім резиденції, ремонтують дорогу із райцентру Богородчани до Гути. За попередньою інформацією, ремонт державної резиденції має завершитися до Нового року.
Отже, реконструкція почалася тільки но президентом став, президентом став Янукович. І, судячи з усього, триває до сих пір. Е, е, як, е, як це пояснити? двісті тридцять п'ять мільйонів гривень за останній рік на реконструкцію.
Для того, щоб якби пояснити цю частковість, да, можна піднятися трошки стратегічніше, і воно все абсолютно пояснює. Тобто країна є, ну, така достатньо розвалена, да? Грошей в бюджеті немає, всі про це знають від школяра до пенсіонера. І от людина, яка розпоряджається бюджетом, великим бюджетом, маленьким чи будь-яким, так, вона його вважає абсолютно своїм. Тому, ну, президентові ж треба достойні, якби, місце жити. Ну, ніби треба, так? Дороги, наприклад, нам треба? Треба. І от ми коли дивимося, там, як ремонтують дороги. Нещодавно ми там подивилися, там, в Кіровоградській області раптом починають страшенно будувати дороги, і всі її ведуть до одного села. Так, так дорого, красиво, ну просто такі авто, автостради. Так? Е, ми дивимося, що це за село, так? Ну, а в селі народився голова автодору, да, Демішкан. Ну, тобто, якщо в Тернополі починають будувати дорого, за шістдесят мільйонів дорогу, то чомусь ця дорога веде до теплиць Фірташа. І, тобто, як тільки е, людина хоче потратити бюджет так, щоб якось використати для себе, то та ця людина з'являється. Все інше може лежати якби розвалене, тому що люди до цього звикли. І якщо насправді з цим, ну, хоча б не говорити про це, не боротися, то, ну, воно буде абсолютно таким самим. Тобто е, проблеми не тільки в крадіжках, які ми бачимо щоденно в тендерах, так, а і ще в тому, що навіть там, де можуть і не красти, то воно витрачається якось дуже дивно. Ми коли почали читати цей вісник державних закупівель, ми були в шоці про те, що беруть, що всі наші якісь держчиновники мають проплачені таксі, виявляється, там проплачені мобільні телефони і так далі, і так далі. Недавно вийшло невеличке дослідження, наприклад, взяли дві адміністрації київських. Одна потратила на папір на рік сім тисяч гривень, інша сто тридцять тисяч гривень. Ну, Тобто, розумієте, тобто на, на очі це дуже часто якби не, вже не налазить.
Сьогодні також цікаво, цікава інформація від вашого сайту була про те, що медики Служби безпеки закупили картоплю у приватного підприємства по три п'ятдесят, а на ринку вона зараз у нас скільки там?
Та, по три п'ятдесят там, та...
Гривня?
Ні, головне, що в Кіровограді місяць тому закупили її за гривню тридцять. Тобто або ці грубшу якусь картоплю купують, або, не знаю, да, або вже почищену, ну, важко сказати.
Безпечніше.
Віталій, скажіть, будь ласка, чому, на ваш погляд, взагалі майже пішли у минуле реальні тендери конкурентні? Чому ця процедура закупівлі у одного учасника, вона є, ну, такою тотальною?
Дуже просто, тому що немає покараних. Навіть ті кейси, які ми разом з нашими грошима припиняємо, максимальний ефект, гроші просто не витрачаються, тендера припиняються, угоди розриваються, але немає жодного покараного за порушення закону, яке доведено контролюючим органом. Ключове питання – відсутність персональної відповідальності. Як тих, хто провів тендер, так і тих, держ... тих правоохоронців, які його покрили.
Вам вдалося навіть нещодавно один з таких тендерів зупинити в Одеській області. Розкажіть, про що, про що йдеться?
Це був ремонт, Наші гроші написали про черговий кейс покращення. Цього разу це була Одеська область, там пологовий будинок ремонтували, якщо не помиляюся, і по хитрій схемі, дуже по-одеськи, переплатили приблизно вісім мільйонів. Ми написали контролюючі органи, ну, настільки було очевидна схема, що ну, відписатися нам, що все нормально, ну, то геть не було б совісті вже. Тому тендер припинили, угоду розірвали, але при цьому, знову ж таки, жодного покараного. І оця відсутність покарання людей, які ставили підписи під документами, це ключова проблема. Нормативна база в Україні недосконала, її можна покращувати, але й достатньо, щоб не красти. Отак достатньо.
Насправді тут є важливий момент. Мені здається, що тут є два види страху, які необхідні. Так? Перший, ну, тобто корупцію може перемогти лише страх. Там мораль, церква чи щось ні, жодним чином. Е, тобто є відсутність страху людей, які проводять тендери, і є внутрішній страх людей, які хочуть прийти на тендери. Зараз була дуже яскрава ситуація з закупівлею е, подарунків цукер, цукерок для дітей.
Для дітей.
Тобто дві тисячі десятий рік <clears throat> проходять, ну тобто, от, наприклад, цей рік ми беремо, так? Е, оголошують тендер на сто мільйонів цих подарунків, на сто мільйонів гривень. Ну це новоріч, так, новорічні подарунки, це фонд соцстраху, так, роздає дітям на утренниках.
Ви маєте на увазі новорічні подарунки?
Так. <clears throat> На сто мільйонів гривень у нас є дуже багато кондитерів, ну, потужних. Е, на тендер приходить лише одна фірма, Конті, так, Колєснікова.
Е, ну, тендер не відбувається. Проводять другий раз, знову лише Конті приходить. Нікому не треба сто мільйонів. На третій раз вони кажуть, ну ніхто не приходить, то вже купимо в Конті, бо за одного учасника.
І, до речі, це є законна підстава для того, щоб застосувати процедуру закупівлі одного учасника, якщо просто не прийшов ніхто, окрім одного.
Та, абсолютно. Да? Ніхто не прийшов, ні Порошенко, ні Нестле, ні Житомирські Лащі, ні Харків, ну ніхто, та? Нікому не потрібні гроші. Мало того, так було дві тисячі дванадцятого року, так абсолютно така схема з Конті дві тисячі одинадцятого, а в десятому була така річ. Е, в десятому прийшло Конті і Житомирські ласощі. Житомирські ласощі викинули, виграло Конті, і більше вже туди ніхто хо-, ніх-, ніхто не ходить ні в одинадцятому, ні в дванадцятому році. Але все чисто, законно, абсолютно.
Дуже яскравий приклад, подивимося, як воно буде перед цим новим роком.
Це якраз оце було.
Ну, це, це якраз оцей, це вже відбувся тиждень тому.
А, це якраз з дві тисячі дванадцятого на дві тисячі
тринадцятий.
Так, так. Ну, на оцей новий рік, так, це вже відбувся.
тринадцятий.
Втретє вже.
Нещодавно.
Дуже цікаво, але погодьтеся, колеги, що ремонт однієї альтанки у президентській резиденції державним коштом за двадцять чотири мільйони гривень – це, звісно, така супер небачена розкіш у нашій бідній країні за нинішньої економічної ситуації. Державна служба статистики повідомила про скорочення промислового виробництва у жовтні більш ніж на чотири відсотки. І опозиція сьогодні розповсюдила заяву із засудженням цієї держзакупівлі та з вимогою повернути гроші на ремонт президентської альтанки до бюджету і перерозподілити їх на користь освітян, медиків, малозабезпечених категорій населення тощо. Скажіть, будь ласка, очевидно, що ця інформація, ну вона дуже сильно б'є по іміджу влади загалом і президента зокрема. Як ви думаєте, що будуть говорити владні органи, якщо ми, напевне, спитаємо про них, про цю державну закупівлю? Яких відповідей ви очікуєте?
Ну, от якраз від, ну, я можу сказати, але Віталій найкраще, ну, бо він очолює цю групу юристів, які пишуть запити в контролюючі органи і так далі. Так?
Прошу.
Знаєте, хто має сказати, оцінити, чи потрібна Януковичу взагалі ця альтанка? Міністр економіки. Ми запитаємо в нього: пане Порошенко, а як ви думаєте, він оцінює потребу в такій закупівлі? В дев'яноста випадках, очевидно, непотрібних тендерів, як дорога, наприклад, до села Демішкана, говориться, дуже потрібна закупівля. Ну, ніяк без неї не можемо бути. Є ще один орган, Державна фінансова інспекція, бувша КРУ, яка теж оцінює потребу в закупівлі і ефективність використання грошей. А знаєте, хто призначає голову цього, цього, цього органу, подає на подання? Міністр економіки. Це той міністр.
Навіть не міністр фінансів.
Ні, міністр економіки. І, власне, це той міністр, який потім розповідає про те, що в нас немає грошей на зарплати, економічна криза, придумують податки на, на обмін валют і все-все-все інше.
Та, і що найкумедніше, що коли дарують там швидку допомогу десь там перед виборами, то робиться там сімнадцять проплачених сюжетів і так далі. Ну, ця альтанка – це ціна шістдесяти медичних допомог. Тобто, ну, або двох шкіл.
Або двох шкіл, як так само ви написали про це.
<laughs> Ну, тобто,
Можливо, щось ми ще не знаємо. Можливо, відповідь буде така. Це не тільки павільйон з альтанкою, але й ще й Купа, купа якихось інших об'єктів стратегічних, які важливі з точки зору безпеки. Як ви думаєте, до яких пір фантазія чиновницька може пояснити павільйон з альтанкою в державній резиденції на прибудинковій території за двадцять чотири мільйони?
Ну, Олекса, дозволиш? Ми доходили до генерального прокурора. В схожих закупівлях, абсолютно безглуздих, ми доходили до рівня місцеве КРУ, місцева прокуратура, Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, боротьба з корупцією, Генеральний прокурор. Все класно. В цій державі немає від персональної відповідальності. Тому я вам скажу, що кожен державний орган, в який ми напишемо ці закупівлі, скаже: хлопці, це конче необхідна закупівля. І навіть не будуть заморочуватися поясненням, що це буде за альтанка, потреба її, чи там буде ще якесь, ще щось. Не треба нікому нічого пояснювати.
<clears throat> Насправді єдиним таким е, чітким, чітким результатом оцього, що хтось щось пише, розповідає і так далі, є те, що в людей накопичується, ну, такий, ну, негатив, чи розкриваються очі, чи як воно там правильно назвати. Тому що людям, окрім там хліба з маслом, ну, справді потрібна ще справедливість. Можна це назвати жабою українською чи якимось чином. І от коли воно накопичується, воно раптом, ну, ми ж бачимо, як воно відбивається на, на голосуванні там, на, і так далі.
Рейтингах.
Та? Тобто, якби зараз не було мажоритарних виборів, то, ну, парламент би був би абсолютно інакшим. Так? Ну, а це ж крапля до краплі все. Інша річ, що багато людей там на Олімпі цього навіть не розуміє. Вони вже настільки відірвалися від, від реальності, що, що, що...
Реальності.
От середня ланка розуміє, ми з ними спілкуємося, і вони говорять, слухай, нас змушують, ну, Бог його знає, що робити, багато людей звільняється з роботи, кудись там ховається від того, щоб підписувати ці папери і так далі.
Угу.
А верхній ешелон, він, ясна річ, на вертольотах він може.
Тут же.
Давайте продовжимо тему державних закупівель. Сьогодні «Нафтогаз України» оголосив компанію переможця тендера на побудову ще двох бурових веж. Ним стала сингапурська компанія «Кеппел». Вартість контракту складає один мільярд двісті шістдесят шість мільйонів доларів. «Кеппел» виграла тендер, у якому брали участь ще три фірми. Сингапурці запропонували найдешевшу ціну. До того ж, саме ця компанія є виробником першої скандальної так званої вежі міністра Бойка. Українські журналісти довели, що минулого року бурова платформа фірми «Кеппел» була закуплена через фіктивну посередницьку фірму Highway Investment Processing, засновану двома латвійськими зіцдиректорами зі значною переплатою близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів США. І от тепер подібна закупівля відбувається безпосередньо у виробника бурових платформ провідної сінгапурської компанії «Кеппел». Ці бурові вежі мають бути в Україні вже не пізніше кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Олекса, ви були автором цього гучного розслідування про вежі міністра Бойка. Чому не можна було, на ваш погляд, з самого початку закупити їх безпосередньо у виробника фірми сінгапурської «Кеппел»?
Тоді би вона коштувала дешевше. Це не, неправильно <laughs> закуповувати виробника. Ну, насправді, найкумедніша історія була навіть не з першою, напевно, а з другою, коли вже, ну, перша була така знаменита, так, і другу вже ми мали купувати якось трохи по-інакшому. Так, і тоді Чупрун, заступник голови «Нафтогазу», сказав, що ми звернулися до дванадцяти фірм, здоровенних виробників, і вони всі прийдуть там до нас на тендер і так далі. А прийшли знову посередники, там, ну, і, так, і, і ціна така сама. І ми навіть тоді подали запит а, в «Нафтогаз». А, скажіть, будь ласка, до кого ви зверталися взагалі? То, ну, хотілося б побачити цих одинадцять ідіотів, так, які не захотіли взяти такі гроші. І нам відповіли, ви знаєте, ми опублікували це у віснику державних закупівель. Що кумедно, що у віснику державних закупівель по-англійськи це взагалі фантастична річ. Вон, е, її навіть Google не шукає, тому що якщо в українському це є сайт, там важко щось знайти, але можна знайти, то це є такі пе де ефні файли просто, ну, картинки, так? Тобто, якби я був фірмою Keppel, я би в житті не знайшов цього тендеру, навіть якби хотів. Мені здається, що от зараз, можливо, я, ну, треба подивитися на характеристики цього, що припливе в Україну, але це дуже вже схоже на те, що це може бути реальна ціна. Так? Характеризує це те, що, по-перше, виробник, <clears throat> по-друге, вже два роки будуть робити її, а не півроку. І, по-третє, те, що це, ну, це
Того разу, я так розумію, просто купили вже готову, а зараз будуть будувати фактично з нуля.
вже те, що було вже на стапелях, так. Угу.
Саме тому така і ціна.
Але ми з нашого емпіричного досвіду, ми взагалі не віримо, що коли щось дороге купують, то воно не має в собі такого, знаєте, подвійного дна. <clears throat> Ми виходимо з чого? Е, от знаєте, як у нас добувається газ в Україні? Тобто держава бере, наприклад, триста мільйонів гривень і, е, і їде в Полтавську область і шукає там газ. Якщо не знайшла, ну триста мільйонів гривень пропало, бере ще триста мільйонів гривень, знову копає, дірка шукає. І нарешті знайшла. І от коли вже там є газ, вона каже, слухайте, а ніхто не хоче його взяти, приватна структура? Ну і тут приходять, кажуть, ми можемо там за майбутні інвестиції, ес ер пе, там поділимо там, і так далі. Так? І в результаті людина отримує е, за безцінь, так, ну, українські надра, а вони за, ну, от недавно Forbes написав, вони практично нічого не коштують там, і так далі. Е, тому, якщо ці вишки, я думаю, знайдуть газ, дасть Бог, да, то я думаю, що він однаково державним не буде.
Але погодьтеся, все ж таки фірма сінгапурська Keppel має подякувати українським журналістам за те, що вже на третій закупівлі український НАК «Нафтогаз» знайшов сінгапурську компанію Keppel і тепер буде замовляти в неї ще виробництво двох веж. Ну, хто, ну, кому ще вон Keppel сінгапурська має подякувати, як не вам?
Не Олексію Шалайському, я думаю, йому персонально більше, ніж держави, <laughs> ніж Нафтогазу, та й.
Ну і, ну і, ну і трошки нам. <laughs> Абсурдно, чи не так?
Але реально.
Продовжимо програму. Сьогодні міліція та прокуратура навідалась, навідалися із обшуком до компанії «Кінотур». Ця фірма працює у сфері кіновиробництва. Сьогодні весь день у компанії тривав обшук за участю озброєного міліцейського спецназу у масках. При цьому були присутні голова Держкіно Катерина Копилова, а також французькі кінематографісти, зокрема режисер Серж Аведікян. Напевне, таке кіно вони бачили чи не вперше у своєму житті. Увечері бійці у масках із автоматами винесли з офісу фірми пластикові мішки з документами і програмним забезпеченням. Керівники компанії «Кінотур» Андрій Сергієнко та Раїса Вишневська були допитані у Генеральній прокуратурі. Ні дня без маски шоу. За таким, схоже, принципом працюють сьогодні правоохоронні органи. Нагадаю, що цього тижня у подібний спосіб податкова міліція проводила обшук у інвестиційній компанії «Фенікс Кепітал», яка належить чоловікові народного депутата від опозиції Лесі Оробець. Вона, звісно, заявила про політичний характер подібних переслідувань. Чому так часто і чому так багато подібних речей?
Ну, треба ж звідкись гроші на альтанки брати, а бюджет вичерпується. Ну, бюджет завжди вичерпний, його не вистачає, його треба чимось наповнювати.
Тобто,
Реальний економічний сектор не зростає, що б йому зростати? Відповідно, треба збирати більше податків
Держстат сказав, що чотири, більше чотирьох відсотків падіння промислового виробництва за цей місяць.
тільки за цей місяць. Тобто треба чимось наповнювати бюджет. Ну ось і маємо ось такі речі, яких буде все більше і більше.
Ну, а крім того, був, був вже ж такий період, що ніби не можна було робити маски-шоу, бо вибори було, так, а план лишився, да, тому це воно
Ваша думка?
Треба на- наверстати.
стискується, да, в один бік. Мені насправді в таких от речах дуже прикро про те, що е, я розумію, що там депутати опозиційні ще не приступили там до обов'язків і так далі, але мені здається, що вони би мали там вже, ну, вже щось робити, так? І це там не, не тільки моя думка, ти читаєш, що говорять інші журналісти, просто люди і так далі. Тобто ми ж вас вибрали, йдіть за нас боротися. Ну, може таке трохи інфантильне, дитяче, ну, але, але нема на те ради, так? А, а якщо ніхто нікуди, бо, бо боротися можна цілком. От діяльність цього Віталія Центру протидії корупції показує, що можна цілком зупиняти тендери, вертати гроші. Навіть було кілька людей звільнено з робіт і за, за порушення. Ну, може, там не в в'язницю під...
Не так багато, як хотілося, але
Да, але тобто воно працює, так, головне щось робити. Тобто, а кожен депутат має чотирьох помічників чи п'ятьох, я Бог його знає скільки. Тобто нормальний один депутат з чотирма помічниками міг би вже щось, вже щось зробити. Бо поки що це накопичується е, всередині людей, а ну, цього замало трохи насправді.
Віталій, що будете робити в цій історії з альтанкою за двадцять чотири мільйони гривень? Будете надсилати запити? Куди, коли?
обов'язково будемо. Яка, як працює наша схема? Ми зараз підготуємо проект депутатського звернення до Державної фінансової інспекції місцевої і до Мінекономіки, і до місцевої прокуратури.
Підуть документи. Через десять днів ми отримаємо від них відповідь. В чому смак? В тому, що якщо навіть прокуратура місцева і ці органи покриють цю закупівлю, ну, наприклад, скажуть, що це було конче необхідна закупівля, то під цим покриттям будуть їхні підписи конкретних чиновників. Ми скажемо окей і запитаємо генерального прокурора, а чи не здається вам, що ваш колега місцевий прокурор і інші контролюючі органи чогось не добачили? Скоріше за все відпишеться не Пшонка, а хтось його заступників. Так було раніше. І скаже, та ні, ви знаєте, все класно. В чому смак цього всього? Що навіть якщо ми зупинимо закупівлю як таку, то ми будемо мати п'ять підписів під очевидно корупційною справою. І коли, я сподіваюся, в цій країні дійде справа до люстрації, то вона буде не політичною і не на словах, а на підставі конкретних документів, які, я сподіваюся, ми разом з журналістами не дамо владі забути.
Дякую. На сам кінець хочу привітати всіх наших колег з Днем працівників телебачення, радіо та зв'язку. Професійне свято усіх телевізійників. І доволі символічний подарунок ми сьогодні отримали. До речі, свято так неочікувано збіглося із іншим святом одного конкретного чиновника. Керівник Державної податкової служби Олександр Клименко святкує сьогодні день народження. Ми його також принагідно вітаємо. А він вже нас привітав у інший спосіб. Сьогодні ми отримали от таке привітання. Доволі коштовна така штука, ну, з точки зору паперових привітань, від Державної податкової служби, точніше від Державної податкової служби у місті Києві. За підписом керівника, голови Державної податкової служби у місті Києві Ірини Носачової. Справа в тім, що саме цей орган, саме ця служба порушувала кримінальні справи проти нашого керівництва, а також накладала, на наш погляд, необґрунтовані і незаконні штрафи більш ніж чотири мільйони гривень, які ми змушені були сплачувати, зокрема, завдячуючи вам, нашим глядачам, до яких ми звернулися по допомогу. А от тепер податкова служба нас вітає з нашим святом. Щоправда, переплутали дату, написали шістнадцяте жовтня замість шістнадцятого листопада. Ну, то таке, але ось податково, це я б, я б назвав це таким привітанням з особливим цинізмом. Спочатку, спочатку тебе, скажімо так, мочать, а потім вітають.
Угу. Ну,
Символічно чи ні? У день, у день працівників радіо, телебачення і зв'язку і у день народження керівника Державної податкової служби Олександра Клименка.
але в кожному випадку можете придумувати на потім вже своє привітання, колись і ви з особливим цинізмом привітаєте.
Привітайте.
Дякую, дякую за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВі. Далі буде ще цікавіше. Зі святом!